У Луцькій громаді пріоритет бюджетних видатків на потреби ЗСУ. Та попри війну двори та дороги громади активно ремонтували, бо покращувати умови, у яких проживають мешканці громади, питання нагальне. У сесійній залі Луцької міської ради зібрали ініціаторів акції «Дрони замість бруківки» та людей, які хочуть жити у кращих умовах. Про що говорили у сюжеті далі.
На жаль, триває повномасштабна війна. Із міського бюджету на потреби ЗСУ на поточний рік виділено щонайменше 500 мільйонів гривень. Капітальні ремонти до перемоги України проводити не будуть. Але це не відміняє те, що мешканці громади хочуть жити в кращих умовах. Від початку року понад 2000 звернень на гарячу лінію щодо ремонту прибудинкових територій і доріг у громаді. У сесійній залі Луцької міської ради зібрали як активістів акції «Дрони замість бруківки», так і мешканців громади, які добиваються бодай поточного ремонту. Зареєстрували понад 30 звернень. Серед них вулиця Барвінкова. Її мешканка Лариса Мельник приїхала у Луцькраду на візочку.
Вулиця знаходиться в жахливому стані. Іде вона з горки, з надрічної сходить вся вода. Ми своїми силами, скільки могли, засипали камінням, мусором цим різним таким будівельним. Але вода кожен раз це все вимиває. Я раніше хоч трохи рухалася, тепер я тільки на візку. Я не можу далі своїх фіртки вийти. Вода просто все вимиває.
Прийшли на засідання комісії і мешканці вулиці Щусєва, 20А. Люди теж хочуть жити в кращих умовах.
У нас болото, ти виходиш з під'їзду, калюжі, болото, ти не можеш до смітника пройти, ти не можеш через подвір'я пройти. Тобто, яке освітлення? В нас асфальту нема. Просто нема асфальту, ми живемо на хуторі. Тобто це луцькі трущоби.
Мешканці вулиці Освітньої, 10 теж потребують ремонту.
В 13-му році нас затопило буквально за півгодини, в мене в хаті було по коліна води. І оце з 13-го року постійно, кожен рік нас топить. Ми постійно сидимо на телефонах, ми не спимо.
Основна проблема – облаштування вуличної зливової каналізації. Директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк відповів, у 2015 році на замовлення виконкому Луцькради розробили робочий проєкт будівництва системи водовідведення на об'єктах Луцька, що є в зоні підтоплення дощовими та талими водами. Кошторисна вартість робіт – понад 230 тисяч гривень. У зв'язку з обмеженим фінансуванням робіт з будівництва системи водовідведення роботи не проводилися. Визначать нову вартість і вирішать, чи можна провести роботи цьогоріч. Жителі вулиці Гірної, 2 теж прийшли на комісію. Хочуть ремонт прибудинкової території.
Останній проект у нас 8 мільйонів. Я вже знаю відповідь, грошей в нас на це нема. Так?
Логічно. <laughs> І сижу і думаю, а що просити? Я прийшла просити ремонт прибудинкової території.
Не могли оминути увагою й позицію ініціатора акції у Луцьку «Дрони замість бруківки» Сергія Рижкова. Він стоїть на своєму: ремонти після перемоги. Втім, лучани, що добиваються поточних ремонтів, знайшли, що відповісти.
Чомусь пан Сергій вирішив, що ми своїм дітям не доносимо, що в нас в країні війна. А для ремарки, мій син вчора в дворі хлопцям каже, я хочу купити танк. І їхати знаємо куди, тому що його рідний дядько з першого дня на нулю. І не тільки брат, дуже багато родини. І ми не розказуємо про те, як ми збираємо, коли брат пише, їсти нема що. І ми родиною збираємо і відправляємо йому пайок. Я не писала про це в Фейсбуці. В мого брата, до речі, син народився. А бачили пафосні? В ЗСУ народився син. Ні, бо ми робимо все тихо.
Які двори і дороги треба ремонтувати в першу чергу, а що може почекати, підсумувала заступниця директора департаменту економічної політики Луцькради Юлія Дацюк.
Але хочу сказати, що по всіх тих дворах пройшлася своїми ногами неодноразово. Мазепи 2. Зелений красивий двір, який дійсно потребує лише ремонту асфальтного покриття. Січова 7. Разом з двором Січова 5 відремонтований, на мою думку, може терпіти, але розумію вас, чому не дороблене. Розумію, у вас виникає питання. Але якщо питання сьогодні стоїть пріоритет, це ЗСУ, ваш дитячий майданчик можна сьогодні не встановлювати, можна обійтися. Будемо говорити так, як є, відверто. Теремнівська 89, 91, 93. Ну, двір реально потерпає. Потерпає настільки, що там не пройти, не проїхати, розумію виступаючого. Якщо говорити про Гірну 2, це не мій округ, але знаю прекрасно вашу прибудинкову територію і знаю, як туди добратися. Так дійсно треба гумові чоботи вдягати.
Звернень щодо поточних ремонтів багато, резюмувала директорка департаменту ЦНАП Лариса Карп'як. Зробити комфортнішими двори просять і захисники, і родичі загиблих героїв.
Коли приходить мама виписувати свідоцтво про смерть сина, який там загинув, плачучи каже: невже я не заслужила, щоб мені в дворі зробили бруківку, щоб я знала, за що воював мій син. Я, хлопці, бачу вас, я вас розумію. Ми теж позаробочий час плетемо сітки. Ми з перших днів війни працювали на пунктах, до сих пір мої працівники волонтерять. Я коли в нас заходить є ветеран в ВЦ, в нас вже стоїть табличка «Повідом, що ти ветеран», ми ведемо вас за руки, бо ми знаємо, що ви робите для нас.
Але що сказати, я з головою завжди на онлайн-прийомах, і кожна мама загиблого, яка звертається і каже, за що воювала моя дитина.
Тож комісія Луцькради з департаментом ЖКГ переглянуть, які прибудинкові території потребують невідкладного поточного ремонту. Базові потреби мешканців громади обіцяли забезпечити. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.